Одна з найважливіших засад навчального закладу – виховання молоді на кращих традиціях старших. Тому й вирішили на історичному факультеті одній з аудиторій присвоїти ім'я відомої в області людини і викладача, доктора історичних наук, професора Миколи Лавриновича. Микола Іванович Лавринович народився на Житомирщині тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, вступив на історичний факультет тоді Житомирського педінституту і п'ятдесят сім років життя присвятив вивченню історії та її викладанню. Працював весь час у нас, хоча не раз пропонували Київ.
Це е, практично перший доктор наук, який закінчив наш інститут, тоді ще історичний факультет в п'ятдесятих роках, і працював майже все своє подальше життя в нашому університеті. І тисячі випускників нашого університету, тоді інституту, вдячні йому за ті знання, які він їм давав.
Лавринович довгий час єдиним в області професором-істориком. Він доклав багато зусиль, щоб історичний факультет у нашому виші, закритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, був поновлений у дві тисячі першому і вже має своїх аспірантів і докторантів.
І ми будемо робити все для того, щоб підвищувати, щоб розвивати історичну науку на Житомирщині, власне, те, чим і займався Микола Іванович Лавринович.
На відкриття іменної аудиторії професора Лавриновича запросили його дітей і внучку. Свого часу вони теж навчалися тут. А нинішні студенти запевнили, що гідно продовжуватимуть справу відомого історика.
І дав нам таку змогу саме продовжити його справу, розвивати історію.
От я вибрав тему курсової продовжувати вивчати тему селянства.